Всім привіт! Можлива поставка винищувачів Україні призведе до прямої залученості НАТО в конфлікт, зокрема за допомогою надання аеродромів. Про це заявив у четвер перший заступник постійного представника Росії при О О Н Дмитро Полянський. Багато показників того, що Захід не бажає прийняти реальність, вони хочуть ескалації ситуації, відправляти все нові і нові озброєння, сказав дипломат. Зараз було рішення направити танки, що, звичайно, не змінить ситуацію на полі бою. Потім деякі говорять про літаки. Літаки будуть мати на увазі багато речей, це може означати пряму залученість країн НАТО для обслуговування техніки, надання аеродромів, оскільки на Україні не так багато аеродромів, які можуть бути використані, зазначив Полянський. Уявіть, що ці літаки злітають з Польщі, входять в небо України і повертаються до Польщі на обслуговування. Чи буде тоді Польща залучена в конфлікт? Я думаю, так. Пряма залученість. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!